Юний хлопчина, серце гаряче, не зміг більше просто мовчати. Коли всі навкруги грабували країну, ти пішов за свободу стояти. За свободу дітей твоїх ще не народжених, за вільне і мирне майбутнє.
6 грудня – День Збройних сил України. Тож вшануймо в день святковий всіх без винятку військових, безстрашні, сильні і сміливі. Хай Бог подасть усім вам сили, хай янголи крила підставляють, на кожному кроці оберігають.
Прийміть наші щирі вітання до Збройних сил України. Бажаємо вам козацької мужності, дідівської гідності, батьківської мудрості, незламної сили, волі та віри у ваші сили. Нехай оптимізм, спокій та гарний настрій завжди дратують разом. Мирного неба, благополуччя та процвітання в нашій державі. Слава Україні! Героям слава!
Нехай кожен день буде успішним, кожен вчинок гідним, кожна ідея відмінною, кожне слово твердим, а кожна дія впевненою, бойового духу, позитивного заряду, прагнення до кращого і тільки до перемоги. Хай береже вас Господь!
За нашу рідну Україну, що зберегли за всі віки, низький уклін і тричі слава, українські захисники.
Сьогодні, 6 грудня, Україна святкує державне свято – День Збройних сил України. Я вітаю всіх захисників та захисниць, які захищають нашу батьківщину. Від всієї душі бажаю гордо та сміливо захищати нашу неньку Україну, легко відбивати напади ворогів, козацької мужності та батьківської мудрості. Бережіть себе! Ми віримо в вас та в нашу перемогу. Чекаємо вас живими та здоровими додому.
Свою любов, повагу і пошану захисникам країни віддаю. Молюсь за них, складаю щиру шану і зичу міцності й сміливості в строю. Подяка всім, хто бореться за правду, відстоює свободу й боронить країну неньку від ворожих зайдів, щоб повернути дітям щастя й мить. Низький уклін героям України, що захищають нас від ворогів, і кожному, хто на війні загинув, їм світла пам'ять і слава навіки.
Дорогі наші захисники України, ми вдячні вам за мужність, силу, витривалість, патріотизм, за те, що ви ціною свого здоров'я та життя бороните кордони України та захищаєте її інтереси, твердо тримаєте позиції та відбиваєте напади ворогів, щоб ми могли жити в затишних оселях та працювати.
Ви робите все можливе, щоб ми мали можливість жити в мирній, заможній, вільній і по-справжньому у європейській країні. Ми дякуємо вам за те, що ви захищаєте нас, наших рідних та близьких, нашу рідну Україну, її цілісність та недоторканність, її гідність. Ви даєте нам надію, що настануть кращі часи для нашої неньки України. Нехай Господь єднає Україну в мирі та злагоді. Нехай ангели оберігають вас від небезпеки і повертають живими додому з перемогою.
Дорогі наші захисники, дякуємо вам, що оберігаєте нас за спокій у наших будинках. Ви опора нашої держави. Бажаємо вам Божого благословення, повертайтеся усі живі, здорові з перемогою. Слава Україні і ЗСУ!
Борониш, татусю, ти рідну країну, і кожну матусю, і кожну дитину. Ти всіх від біди захищаєш завзято, тобою я дуже пишаюся, тато. Я втрат тобі зичу не знати і втоми. Живим і здоровим вертайся додому, щоб жити без зла, без війни і без руїн. Вітаю з Днем Збройних сил України.
Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна понад усе!
Татусю, вітаємо з Днем ЗСУ. Мій воїн ЗСУ, мій лицар тихих снів, хоробрий вікінг днів, мій супермен надій. Ти гордість і вогонь сердець наших хатів, хранитель сіл і міст, доньок та матерів.
Спали всіх москалів, втопчи в землі святій, в пекло зажени клятих москалів.
І повернись живим з тризубом у руках, і обгорни сім'ю у переможний стяг.
Ми тебе любимо, вітаємо з Днем ЗСУ.
Коли закінчиться війна, я хочу тата обійняти, сказати лагідні слова і привести його до хати. Ти наш герой, тепер щодня я буду дякувати Богу за мирне небо, за життя всім, хто здобув нам перемогу.
Дорогі наші захисники ЗСУ, подяка вам найкращої з народу, що стали в бій за правду і свободу. Клонімося кожному герою, який сьогодні на війні в руках тримає міцно зброю. Слава Україні! Слава героям!
Живим!